І насамкінець історія про дітей з рідкісним генетичним захворюванням, яке провокує низькорослість. Такі діти проходять просто через пекельні випробування і муки. У п'ятирічному віці їм ламають кістки, вживлюють залізні апарати, щоб видовжити хоча б на кілька сантиметрів. Потім постійний біль, знеболення, інвалідність і дуже мало надії на одужання. Та головна проблема – ліки, які є та ефективно використовують в багатьох країнах, в Україні досі не зареєстровані, розповідає Христина Величанська.
Це наш хлопчик Максимчик, і в нього встановлений генетичний діагноз ахондроплазія.
Таких діток, як Максим, щороку в Україні народжуються до десяти.
Видно, що в нього інша форма носика, в нього більш вдавлена перегородочка і дійсно інша форма, скажімо, голівки. І ручки-ніжки, ну, коротші.
Ахондроплазія – це генетичне захворювання, яке провокує низькорослість.
В середньому ці дітки доростають до ста двадцяти — ста тридцяти сантиметрів зростом.
Вони мають нормальний інтелектуальний розвиток, але повільніше розвиваються. З віком коротші ручки, ніжки стають більш помітні. Цей дисбаланс провокує низку ускладнень. І проблеми не лише зі здоров'ям.
Вже в садочку в дитини виникають складнощі з побутовими питаннями. Тобто дитина не може підніматися сама по сходах на другий поверх, вона не може сідати на горщик, тому що для неї не підходить звичайний горщик, достати до раковини, помити ручки.
Та найбільший шок батьки отримали від того, якими середньовічними методами досі у нас лікують таких пацієнтів.
Це шрами оцих апаратів. Оце точка пролому, проколу.
У родині Івана троє доньок, середній Ані уже чотирнадцять, і вона єдина має таку недугу.
Кілька перших років ми просто тішилися цією дитиною, поки не постало питання, що вона не може повноцінно ходити.
Аня пережила кілька важких струсів мозку. Дитина не могла тримати рівновагу. Порадившись із фахівцями у п'ятирічному віці, батьки наважуються на видовження кісток хірургічним методом.
Це наркоз, точковий перелом, встановлюється спеціальний апарат, і якщо генетика не дозволяє кісткам рости, то операція, то ефект саморегенерації дозволяє обійти цей ген. І на точці перелому починає формуватися нова кісткова тканина, нова кістка фактично.
Витягування кісток – це жахливий біль, неможливість рухатись, відкриті рани. Коли Ані було одинадцять, все це довелось пережити знову.
Знаєте, коли я згадую ці, ті перші дні після наркозу відходу цього всього діла, плакали обоє, і вона, і я. Бо я відчував її біль, вона відчувала свій біль. Так, вибачте. Так.
Це дійсно болісно.
Часу було обмаль, адже до чотирнадцяти років у дітей припиняється ріст кісток. Хоч завдяки операціям Аня додала у зрості майже тридцять сантиметрів, але цього виявилось недостатньо.
Я не можу подолати прям велику відстань, тільки мені приходиться десь сідати на десять хвилин, перерив робити, і вже потім далі йти, але вже буде сил все менше, менше і менше.
І поки українські діти проходять пекельні випробування, із двадцять першого року весь цивілізований світ лікує таких пацієнтів сучасним препаратом. Він зареєстрований у США та низці країн, зокрема Євросоюзу.
Єдине, що от чомусь Україна ще досі з двадцять першого року ці ліки не зареєструвала і не, не завезла. Ми фактично втрачаємо час.
Адже ін'єкції потрібно робити щодня. Рік лікування батькам коштуватиме орієнтовно двісті тисяч євро. Сума для звичайної сім'ї непідйомна. Натомість у Європі цей препарат дають безкоштовно.
На відміну від інших рідкісних захворювань, діти не мають приймати його пожиттєво. Діти мають приймати цей, цей препарат виключно до вісімнадцяти років, плюс-мінус, поки в них не закриті зони росту. І ми маємо констатувати, що не маючи тут лікування, ці діти будуть змушені виїжджати за кордон і отримувати це лікування в інших країнах.
У Міністерстві охорони здоров'я спочатку коментувати ситуацію відмовились, потім кілька тижнів ми чекали письмову відповідь, але врешті у держбюджет на наступний рік таки заклали на препарат певну суму. Поки ключовим залишається питання вартості.
Вона може бути не розголошена, але повинна бути значно менша, ніж в країнах Європейського Союзу, бо враховується там відсоток від внутрішньовалового продукту, і це дозволить нам, ми надіємося, що дозволить нам переконати виробника, що в Україні він продавався дешевше, для того, щоб ми стовідсотково забезпечили всіх.
Чи погодиться на такі умови виробник, поки питання, але компанія уже готується до реєстрації та проведення державної оцінки медичних технологій. Якщо сторони дійдуть згоди, із нового року препарат може надійти в Україну. Тим часом для родини маленького Максима озвучені навіть півроку – це виклик, адже кожен день зменшує шанси таких дітей на повноцінне життя. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.